Католицька школа, друга частина. О, добре, що сьогодні день динаміту. Так, я піду в клас до моїх учнів. Тут усі є? М, напевно, так. Я йду в клас. Так, клас, у нас сьогодні урок математики. Давайте. Давайте, скільки буде три плюс три? Зараз напишу. Ну, правильно, у тебе плюс А. Так. Далі. Ти. Скільки буде два плюс два? Ну, правильно, буде чотири. А давай тепер ти. Скільки буде один плюс один? Ем, не дуже правильно, але плюс Ф. Давай. Ну, добре. Е, е, кінець уроку. Йдемо їсти в їдальню. Так, добре, що сьогодні день відьм. Ми їмо десять хвилин. Пам'ятайте це. десять хвилин по тому. Так, у нас прогулянка, йдемо гуляти. У нас десять хвилин по тому. Так, я тільки впаду, я хочу покупатися в Ой, круто. Так, у нас сьогодні урок Е Д С. Ми сьогодні будемо дивитись дуже цікаве відео. Зараз тільки включу на телевізорі. Ось це земля, це день, а це ніч. Ми живемо в Україні. Це дуже велика планета. Кінець. Ну, це гарне було відео. Скажіть так, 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 так. Кінець. Містер Артемчик, а, да. О, містер Артемчик.